Далі говоримо про мобілізацію. Так, у Міноборони начебто, будемо з цим розбиратися, тому що з'явилося багато інформації, понеслося, закрутилося і почалося, називається. У Міноборони хочуть призвати до армії чоловіків, які живуть за кордоном. Начебто. Про таке казав міністр оборони України Рустем Умєров в інтерв'ю виданню «Вельт». За його словами, українців призовного віку від 25 до 60 років у Німеччині та інших країнах потрібно попросити з'явитися до призовних пунктів. Він сказав, що, мовляв, йдеться про запрошення. Однак і дав зрозуміти, що будуть санкції, якщо хтось не виконає. Така інформація з'явилася сьогодні, я мала її озвучити. Згодом Міністерство оборони пояснило, що ж малося на увазі в коментарі Бабелю. Начальник управління преси та інформації Міноборони Ларіон Павлюк сказав і пояснив, ой, це не Вельт, а Більд видання, що Більд змістив акценти. І в цілому Умєров говорив журналістам про рекрутинг і необхідність донести до українців за кордоном, як важливо їм приєднатися до війська. І, мовляв, жодних обговорень механізмів призову до лав Збройних сил з-за кордону на порядку денному наразі не стоїть. Крім того, міністр оборони сказав, що в майбутньому ті, хто воюватиме за Україну, мають знати заздалегідь, де і коли вони служитимуть, коли звільнятимуться, а також їм пропонуватимуть варіанти вибору відповідно до здібностей. Ну от і далі все це, всі питання мобілізації, яким чином нам поповнити ряди Збройних сил України, будемо говорити. Павло Лакійчук доєднується до нашого етеру, це керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія XXI». Пане Павле, я вас вітаю.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Ну, дивіться, зараз я хотіла б почати якраз з того моменту, з цим призовом тих чоловіків, які повиїжджали за кордон. То Умєров начебто каже, що потрібно їх забирати, і ну, неодноразово звучали від нашої влади ініціативи якось там поставити на облік в консульствах, в диппредставництвах українців, щоб ну, призивного віку, аби вони, їх можна було мобілізовувати за кордоном. Знову зараз піднялося це питання, потім кажуть неправильне трактування, там, не знаю, неправильний переклад і таке інше. Ну, як на мене, механізм призвати людину, яка проживає за кордоном, ну, неможливий. Я, наскільки б я там думала, гадала, як це можна зробити, я не придумала варіантів, як це можна. На вашу думку, чи може існувати такий механізм? І чому постійно у владі зараз з'являється, ну, постійно час від часу це питання, як же ж призвати тих чоловіків, які виїхали за кордон?
Ну, чесно кажучи, механізм призиву у нас не відпрацьований навіть в території України. Насправді, людина не несе карну відповідальність, допоки вона добровільно не отримала повістку на призов вже в Збройні сили. До того все це адміністративна відповідальність, і якщо людина має адвоката, то, власне кажучи, вона в армію не потрапить. Це нормально? Я думаю, що це не зовсім нормально, м'яко кажучи, тому що відповідальність тих, хто вже в Збройних силах воює, по-перше, є юридична, а по-друге, вони відповідають своїм життям. Що стосується людей, які опинились з якихось причин за кордоном, ну, питання тут, чому вони там виявились, опинились. Це перше. А друге, треба ж розуміти, що на них розповсюджується юрисдикція держави перебування. А без взаємодії з державою перебування щодо цих людей, ну, власне кажучи, все, що відбуватиметься, це також на особисту волю, згоду цих людей і бажання. Тому що для Німеччини, Польщі, Британії чи Швейцарії всі ці люди просто біженці, незважаючи на те, що це діти, жінки чи чоловіки. Біженці, які з держави, в якій війна, втекли у безпечне місце. І, ну, вони не поділяють їхнє законодавство на чоловіків і жінок, на призовників і непризовників, на військовозобов'язаних і невійськовозобов'язаних. Тому говорити про те, що ми зможемо знайти якісь шляхи юридичної узгодження з державами нашими партнерами, ну і не тільки партнерами, іноземними державами, ну це дуже, дуже оптимістично.
Дивіться, Володимир Зеленський ще під час своєї прес-конференції днями заявив про те, що Генштаб в нього просить мобілізувати там близько півмільйона людей ще і таким чином розширити військо. Ну, він каже про те, що потрібно знайти на це фінансування. Але, ну, питання фінансування – це ну, до влади точно. Звідки вони будуть гроші ці брати для того, щоб забезпечити всім необхідним додаткові кадри в лавах Збройних сил України? Але от дивлячись на те, як відбувається процес мобілізації зараз, наскільки реально зібрати, мобілізувати ще півмільйона громадян, ну і наскільки якісно їх зможуть підготувати? Ну, от знаєте, бо тут питання, наскільки реалістична ця цифра призову в Україні, ну, на даний момент, чи це має бути якось в часі розділено, не всіх одразу півмільйона, там, а якось поступово. От, на вашу думку, яким чином?
Ну, звісно, що не йдеться про півмільйона в одномоментно.
Угу.
Взагалі мобілізація – це процес розтягнутий в часі і процес наперед. Це процес на перспективу, тому що якщо ми плануємо зараз мобілізувати людей, то ми розуміємо, що тих людей, які ми мобілізували в цьому місяці, вони стануть до лав Збройних сил через 2-3 місяці. От. А якщо Збройні сили, армія каже про потребу в поповненні особовим складом уже сьогодні, то це вже свідчить про те, що тут пішло в провал в укомплектованості частини особовим складом. І цей провал, він буде збільшуватись. Чим більше ми затягуємо час, тим збільшується провал. Армія компенсує нестачу людей внутрішніми резервами, так званими. Тобто беруться зв'язківці, артилеристи, ребівці, хто ще, і їх переміщують в піхоту, там, де найбільше нестача особового складу. А це, до слова, спеціалісти. Якщо у відділенні там зв'язку було 10 чоловік, залишається 4 людини, то це вже зв'язок на весь батальйон. Да? І зв'язок слабше. Це батальйонна ланка, потім іде бригадна ланка, потім починається збір людей в масштабі напрямків з'єднань. Ну, у нас добре працює ППО, ми задоволені роботою ППО. Це тому, що там є підготовлені фахівці, підготовлені бійці, їх зараз знімають, частину з них, і переміщують в піхоту, тому що піхоти немає. ППО починає працювати значно гірше. От, і це відчуває, і оцей провал, він же ж буде наростати. І результат який? Чим довше ми думаємо, приймаємо рішення, тим оця часова вилка стає більшою. І тим більше потреб, вже не потреба в плановій мобілізації виникає, а потреба в екстреній мобілізації. І ми фактично повертаємось до лютого-березня 2022 року, коли не 2-3 місяці, а бігом-бігом, тому що зараз ворог прорветься і піде на Київ. Ну, це дуже серйозні питання, які вимагають від керівництва держави, в першу чергу, реакції саме сьогодні. Ну, звісно, керівництво, можливо, нічого за це не буде, як воно не спланує завжди, можна перекинути відповідальність на головнокомандувача, на командувача сухопутних військ, але треба розуміти, що мобілізація і людська, і економічна – це відповідальність держави і уряду, які несуть пряму Це їх прямий обов'язок. Перед нами, перед громадянами, перед державою.
А яким чином от можна, я не знаю, змінити принципи мобілізації зараз? Ну от ми бачимо, там, особливо це стосується там західних регіонів України, де можуть просто спакувати людину, там, посадити її в автівку і десь кудись увезти за якісь порушення там комендантської години чи ще чомусь. І постійно виникають конфлікти з цими представниками ТЦК. І це суспільство, ну, я не кажу там, знаєте, навіть про велику там масовість цих випадків, але тим не менше, ось вони такі є, вони вилазять і вони сколихують суспільство. І, ну, добровольців вже майже нема. Ті, хто добровільно хотів піти у військо, вони вже пішли, одиниці залишилися. Ті, хто ще це хоче зробити, але вже там щось чекають, там чи то повістки чекають, чи то чекають, там, поки їх запросять, вони стануть потрібними там, з якимсь своїм фахом, чи спрацюють цей рекрутинг, який там запроваджують в Міністерстві оборони. Але тим не менше, ось ці випадки, вони впливають на настрої українців, зокрема, і довіра до ТЦК їх, ну, її, в принципі, мені здається, як на мене, ніколи не було. Ну, навіть в мирні часи, ну, до військкоматів ставилися, ну, так собі і часто намагалися там відкосити від призову, від служби в армії. То тепер, ну, ми спостерігаємо.
Ну, ми ж українці, ми дуже, дуже так серйозно відносимося до своїх прав, до права на здоров'я, права на роботу, права на освіту, права на віросповідання. Ну, а до своїх обов'язків ми відносимось, ну так, знаєте, це інша вже зовсім розмова. І якщо українці не готові захищати свою державу, Україну, то, власне, треба так ставити питання. За нас ніхто Україну захищати не буде. Це можемо зробити тільки ми. Наші діти, ми. Якщо можна провести референдум і, зрештою, погодитись на окупацію країни Росією, тоді це коштуватиме життів наших дітей. Але я не знаю, яку ціну заплатять українці, якщо зараз сюди прийде російський окупант.
Я б ще, ви знаєте, хотіла попитати і питання про призов жінок. Воно теж з'являється зараз, і у Зеленського питали, він сказав, що не підпише таку ініціативу, якщо такий законопроєкт йому дадуть на підпис відповідно. Але, тим не менше, рано чи пізно питання мобілізації жінок може постати. І тут я зараз кажу навіть, ну, не про безпосередню участь там в бойових діях на фронті, на передовій, а в тилових стратегічних якихось підприємствах, там роботах на заводі чи ще щось на кшталт цього. Чи, на вашу думку, ну, така ініціатива, вона має бути, коли вона має бути, як має бути врегульовано облік жінок, чи не має бути військового обліку жінок? От цікава ваша думка.
Ну, чесно кажучи, я людина з прогресивними поглядами, і я за гендерну рівність. Гендерна рівність – це рівність у всьому. Це комусь неприємно чути, ну, але так воно і є. І я, чесно кажучи, захоплююсь інколи державою Ізраїль. У мене там є друзі, однокласники, дочки і сини, яких служать в ізраїльській армії і захищають свою батьківщину. Не те, щоб я їм заздрю, але я дивлюсь на них з повагою.
А ви згадали про Ізраїль. В них підхід – це армія резервістів, правильно? Чи допоможе нам, ну, такий приклад або застосування подібних механізмів, ну, от зробити, мати якісь резерви, щоб люди розуміли, там, коли є така потреба, і вони одразу там за смс-кою, викликом одразу там йшли?
Це раніше треба було думати. Справа в тому, що в Ізраїлі, на відміну від нас, інші категорії. У нас люди діляться на категорії допризивник, це до 16, до 20 років, допризивник, потім призивник від 20 до 27 років, і потім військовозобов'язаний після служби в армії або після 27 років. Фактично, якщо йти по ізраїльському зразку, то призовник до 20 років такої категорії не існує взагалі. Людина має прослужити в армії, дівчинка чи хлопчик, щоб стати повноцінним громадянином, а після служби в армії вони стають резервістами. От, і приписуються до відповідних частин. Те ж саме у нас діє в Україні. Хлопці, які прослужили в армії, вони стають резервом першої черги. Протягом 5 років вони приписані до своєї військової частини, в якій вони проходили строкову службу, і мають без всяких військкоматів і ТЦК, мають у них приписи на руках, вони мають прибути з початком бойових дій в свою частину. І тож, тобто ви розумієте, це умови мирного часу. Зараз ті люди, які були резервістами першої черги, вони вже воюють 2 роки, хто живий. А ті, хто в армії не служив, відкосив чи з інших причин, то їх до 27 років взагалі не можуть в армію призвати, тому що призовної армії у нас немає в зв'язку з воєнним станом. Призов в армію для навчання і підготовки відсутній, призовної армії немає, а мобілізованим людина може бути після 27 років, не раніше. Отже, і виходить, що у нас армія людей похилого віку.
От, до речі, про вік. І неодноразово теж зараз поставало питання, ну, в останні кілька місяців, це зниження віку для тих, кого призивають у військо. Бо зараз кажуть, що в нас там військові, які воюють, це від 40 років, 40-45 років і старше, і ну, їхня фізична активність, ну, фізично вони не можуть виконувати завдання, оскільки здоров'я вже не дозволяє, там якісь супутні хвороби теж ну, стають на заваді на передовій. І тут чи потрібно зараз призивати людей більш молодих, так, молодших, чи це допоможе нашому війську? І ну, тут ще питання, мабуть, я не знаю, демографії, <laughs> демографічної кризи в Україні, можливо, це через це там.
А ви не переживайте за демографічну кризу в Україні. Ми ж говорили про генофонд, який у нас зараз ховається за кордоном. Закінчиться війна, вони приїдуть і відновлять генофонд, все буде нормально. А що стосується тих людей призовного віку, знову ж це ми повертаємося до того, ти призовник чи ти військовозобов'язаний.
Угу.
Це тільки в Україні, здається, в інших країнах я не чув про такий розподіл. Тож зараз до 27 років людина не може бути призвана в Збройні сили. Ще півроку назад на прохання військових Верховна Рада проголосувала закон, який передбачає зміни в цьому і скорочення призовного віку від 20 до 25, до 27, від 20 до 25. Тобто, якщо ти не служив в армії, то ти стаєш військовозобов'язаним з 25 років, а не з 27. Півроку цей закон проголосований, лежить на підписі президента України. Він його не підписав досі, і якщо я правильно пам'ятаю, вчора на прес-конференції Володимир Зеленський сказав, що йому треба додатково вивчити аргументацію. Ну, якщо президент вважає, що у нас є інші резерви, то будемо продовжувати воювати. Може, в принципі, пенсійний вік збільшити там призову не 60, а 70 років, теж варіант.
А чи може допомогти рекрутинг? І чи може він там частково компенсувати мобілізацію, чи повністю компенсувати мобілізацію?
Частково може. Якщо, ну, подивіться, досвід, і хваляться хлопці з Азов, азовці з 3-ї бригади хваляться добре поставленою рекрутинговою кампанією, і що у них, ну, за словами їх кадровиків, питання з набором особового складу немає, але це, коли ми говоримо про одну бригаду, про дві бригади, ну, максимум три бригади, да? Навіть 6 бригад може вона укомплектувати, я думаю, на рекрутинговій основі. Але зараз у нас іде питання про те, що у нас десятки бригад потребують відновлення, які зараз порвані в лашпорта. От, і це як закрити? В мене за 30 років стажу військової служби і, ну, з 90-х років, до ще України не було, я вже в армії служив. І в Україні за цей період пройшло 3 кампанії переходу з призовної служби на контрактну. Наголошую, в мирний час. В мирний час. І кожного разу після чергової реформи рекрутингової з призову на рекрутинг Збройні сили скорочувались приблизно в половину або на третину. І то укомплектувати їх військовослужбовцями-контрактниками замість призовників по повному не вдавалося. От коли це одна бригада їде там в Югославію, бригада миротворців, то легко збиралася бригада, там навіть черга стояла. Люди служили свій термін в миротворцях, поверталися з посвідченням УБД, і ця бригада фактично розсосувалася. Та назва бригади, яка була в Косово, вона зберігалась тою, яка служить, грубо кажучи, в Яворові, так скажемо. От, але по людям це були зовсім різний склад. Тож масову армію замінити контрактною неможливо. Масові армії переходять на контракт. От зараз в державах Європи з 90-х років, от там такий плановий процес іде, тому що там тільки експедиційні сили фактично задіюються, нема потреби в великій армії. І більш того, німці останніми, хто перейшов на формально контрактну армію, це в 97-му році, здається. От. Але вони перейшли на рекрутингову систему, але в Конституції положення про призовну армію не скасовані. Тобто у випадку війни у них відбудеться призов в армію, до слова, не призов не військовозобов'язаних, а всіх призовників, ну, зазвичай йде по європейським стандартам, це від 19 до 49 років. Усі, ну, це кадровий резерв. Ну, думайте, як то кажуть.
А чи зможемо ми, якщо ми кажемо про збільшення нашої армії десь ще на півмільйона людей, на півмільйона військових, чи зможемо ми їх всіх навчити? І яким чином? Чи нам можуть допомогти в цьому наші західні партнери, там, де навчають зараз наших військових, ну, але ж не всіх, а там частково. Чи Україна може сама потягнути ще навчити півмільйона військових, і скільки триватиме це часу таке навчання?
Ну, якщо говорити про підготовку особового складу в середньому України з нашими партнерами, десь це 120 тисяч на місяць. Спроможність по підготовці новобранців. Мається плюс-мінус. Звісно, тим більше, що ці цифри, конкретні цифри, вони не відкриті. І ті цифри, які надають наші партнери, в залежності можуть змінюватися досить радикально. От. Тож, от приблизно так, я скажу, це десь на 3 місяці. Не місяці, множимо на 3. Тобто, За півроку, ну, зможемо підготувати. І ще раз, якщо цим займатися зараз, прямо безпосередньо, то терміни підготовки залежатимуть від тих видів збройних сил, які і конкретних вуз спеціальностей, на які готуються військовослужбовці. Це може бути від місяць-півтора до 3 місяців і більше. Плюс бойове злагодження в складі бригад, батальйонів, рот, от ще там десь 30-40 діб, от рахувати в середньому 3-4 місяці. Якщо ми затримуємо все це, то на місяць, 2, 3, 4, то наші збройні сили тануть, от, і тоді доведеться повертатися. Іншого виходу не буде. Повертатися до того, що відбувалося весною 22-го року. А це зовсім інша історія.
Пане Павле, дякую вам за роз'яснення, дякую за те, що долучилися до нашого етеру. Ну, ще очікуємо той законопроєкт, який розробляється у Верховній Раді стосовно мобілізації, змін до мобілізації. Хотілося побачити його деталі теж, бо поки в соцмережах там пишуть окремі історії, там кожні окремі пункти, хотілося б побачити комплексний вже документ, щоб говорити про це предметно, бо от дійсно хочеться це обговорити, що це як відбуватиметься, але хочеться от конкретики, бо зараз купа заяв, а потім купа спростувань від Міністерства оборони.
Безумовно.
Дякую вам, що долучилися до етеру. Гарного дня.
Навзаєм.
Так, дякую. Я би тут хотіла ще одну ремарку зробити от стосовно тих чоловіків, які виїжджають, призовного віку, які виїжджають за кордон, то за даними начальника відділу організації прикордонного контролю Західного регіонального управління Держприкордонної служби Ігоря Матвійчука, він сказав, що щодня з України виїжджає близько 6 тисяч чоловіків призовного віку через західний кордон. І за його словами, останнім часом збільшилася кількість чоловіків, які беруть шлюб з багатодітними мамами, щоб виїхати за кордон. Крім того, є багато випадків, коли виїжджають в якості супроводжуючих тих, хто має інвалідність. Водночас хотіла б ще б і додати слова речника Держприкордонслужби України Андрія Демченка, який сказав, що збільшення кількості перетинів кордону українськими чоловіками у віці від 18 до 60 років на виїзд не відзначається. Навпаки, в грудні більше чоловіків повертаються в Україну. І, ну, от процитую, він каже, аналіз перших тижнів грудня також свідчить, що чоловіки-українці більше перетинали кордон на в'їзд в Україну, ніж на виїзд. І хибно вважати, що чоловіки виключно намагаються залишити межі України. Це закриваючи на сьогодні питання щодо мобілізації, але загалом Це питання не закрите, друзі. Мобілізація триває, і вона триватиме не хвилями, а триватиме постійно. І повістки вручатимуться, повістки роздаватимуться. Єдине, що все потрібно робити з дотриманням законодавства. Не треба кидатися на військомів, і військомам так само не треба кидатися на людей. Ось це має все, ми не Росія, все має бути культурно, нормально і спокійно.